Сьогодні команда громадського новинного каналу Дарниця Live завітала до адвокатського об'єднання Баррістерс, які захищають поліцейських у Дніпрі з питання того, що... Так. З нами сьогодні адвокати компанії Баррістерс Андрій Йосипов та Забара Богдан, що захищають поліцейських, які, виконуючи посадові обов'язки, отримали тілесні ушкодження та судову тяганину. Про цю ситуацію ми вирішили більш докладно розпитати адвокатів, щоб вони розповіли своє бачення з цієї ситуації. Вітаю, Богдан.
Вітаю.
Вітаю, Андрій. Розкажіть більш докладно про саму ситуацію, як ви її зараз бачите, і що саме відбувається у кабінетах суддів.
На сьогодні маємо дві справи, два кримінальні провадження. В одному з кримінальних проваджень поліцейському Єгору Звонкову повідомлено про підозру. В іншому кримінальному провадженні як сам Звонков Єгор, так і його колега Анастасія Жила виступають в якості потерпілого. У кримінальному провадженні, де повідомлено про підозру за умисне вбивство пану Звонкову, срок досудового розслідування станом на сьогодні він продовжений до кінця січня, до 25 січня 2024 вже року. І маємо надію, що до цього сроку, до закінчення цього сроку досудового розслідування, обвинувальний акт вже буде скерований до суду. Мається на увазі, чому я говорю про надію, тому що не маємо на меті затягувати цю справу. Слідчий прокурор зі своєї сторони, вони не бачать інших перспектив, окрім того, щоб саме скласти обвинувальний акт і обвинувальний акт направити до суду. Вони не бачать перспектив, навіть більше того, вони не хочуть їх бачити, можливості закриття кримінального провадження за відсутністю складу злочину, перекваліфікації чи якихось інших там процесуальних дій, які би говорили про те, що справа може закінчитися іншим чином, ніж скеруванням обвинувального акту до суду. У справі, де Єгор і Анастасія виступають потерпілими, справа вже закінчується, етап досудового розслідування закінчується, і справа буде направлена до суду відносно Тетяни Патинки. Це водійки автомобіля, яка, скажімо так, була вже пересіла на місце водія після того, як там неодноразово самим Сілагавою було порушено правила дорожнього руху. Там кваліфікація за 348-ю, перепрошую, 342-ю, наскільки да, на 342 опір поліцейському. Що із цікавого у тій справі, що прокурор пан Ігор Остапенко, який є процесуальним керівником у цій справі, Він, злісно, я би назвав так, не хоче давати оцінку, юридичну оцінку діям самого потерпілого пана Сілагави Джумбері. Чому я про це говорю? Тому що з засобів масової інформації, з того відео, яке вже потім з'явилося в мережі інтернет, з портативних камер відеоспостереження поліцейських, чітко було видно, хто, яким чином і як завдавав удари як Анастасії, так і Звонкову. У кримінальному провадженні згодом отримано судово-медичну експертизу щодо визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. І ця експертиза, вона повністю дозволяє встановити причинно-наслідковий зв'язок між особою, яка завдавала цих тілесних ушкоджень, ступенем тяжкості і фактом виконання при цьому своїх посадових обов'язків поліцейським. Тобто 345 там має бути, але прокурор чомусь, я зараз поясню чому, він не хоче кваліфікувати дії Джумбері за статтею 345 Кримінального кодексу.
Таке питання. Дивіться, багато бачив і цих відео, чи було зафіксовано такий момент, що у поліцейського намагалися вирвати зброю?
На відео станом на сьогодні нам невідомо, чи воно було зафіксовано, чи не зафіксовано. Із тих відео, які ми бачили, прямої якоїсь такої, знаєте, видимості, що Сілагава намагався відібрати у Анастасії табельну зброю, її не видно, але це не означає, що
Ну, він її тримав позаду. Тобто,
але це не означає, що факт спроб заволодіти табельною зброєю не може бути доведений іншими засобами доказування, покази свідків і так далі. Тому від багатьох очевидців є інформація про те, що він дійсно намагався заволодіти табельною зброєю, а в принципі, виходячи з його манери поведінки, як він вів себе відносно Звонкова, потім відносно самої Анастасії, непоодинокі удари в область обличчя, непоодинокі удари в область тулуба, повалення на землю, удари вже коли вона перебувала в нього фактично в ногах і так далі. Це все можна, в принципі, синхронізувати і говорити про те, що він міг спробувати заволодіти табельною вогнепальною зброєю самої Анастасії, що, власне, і спонукало Звонкова застосувати у відповідь свою табельну зброю.
пане Богдане, може, розкажіть, будь ласка, а які порушення взагалі зробили власники автомобіля, що спонукало співробітників поліції влаштувати за ними переслідування?
Ситуація відбувалася наступним чином. Поліцейські проводили добове чергування території, яка підпадає в їх <clears throat> зону відповідальності. І коли вони рухались по проспекту Нігояна, ну це ну, так називається проспект у місті Дніпро, там на світлофорі такі правила дорожнього руху, що з лівої смуги руху можна рухатись наліво, а з правої смуги руху можна рухатись лише прямо. Автомобіль, в якому перебувало, відповідно, той, хто загинув, і Патинка, він знаходився в правій смузі руху. І коли загорівся зелений показчик світлофору, вони почали досить такий різкий маневр і швидкий рух з правої смуги наліво. Тобто вони в цей момент здійснили порушення правил дорожнього руху. І якраз поряд з ними перебував автомобіль, там, де були патрульні, вони побачили порушення і вирішили їх зупинити для того, щоб відповідно скласти там адміністративний протокол, наприклад, про порушення правил дорожнього руху. Вони почали рухатись за автомобілем «Ягуар». Звичайно ж, вони включили і сигнали, які свідчать про те, що вони їх хочуть переслідувати, щоб вони зупинилися. І в цей момент, коли вони за ними рухалися, автомобіль «Ягуар», очевидно, зрозумів, що поліція хоче їх зупинити. І в процесі і до моменту зупинки ще порушив декілька правил дорожнього руху. Це було перевищено швидкісний режим. Так, немає фіксації в контексті там якихось правильних апаратів, які зафіксували порушення, але це було чисто суто аналізом встановлено, тому що та швидкість, з якою рухався автомобіль поліцейських, він не міг швидко дістатися до автомобіля «Ягуар». Тобто швидкість була більше, ніж 60 км на годину, тобто це вже порушення правил руху по місту. А після цього вони здійснювали переслідування десь приблизно 1 кілометр, можливо, 1,5 кілометри. Там загорілося, на одному світлофорі загорілося червоне світло, і автомобіль «Ягуар» проїхав на це червоне світло, тому що, знову ж таки, не бажав в цей момент зупинятися на вимогу поліцейських. І вже потім, коли він припаркувався на тротуарі, в майбутньому ми зрозуміли, навіщо це робилося, для того, щоб змінити місце між водієм і пасажиром, тому що на відеозаписах з камери безпечного місця місто було встановлено, що за кермом перебував якраз таки чоловік, тобто той, хто загинув. Але вже під час зупинки виявилося, що перебувала за кермом Патинка. Тому фактично вони вчинили три порушення правил дорожнього руху, два з яких було зафіксовано.
Угу.
Добре, і таке питання. Зараз рух справи саме де поліцейські як обвинувачені, як воно просувається?
Він на сьогодні в статусі підозрюваного, обвинувальний акт йому ще не вручено. Повторюся, що срок досудового розслідування до 25 січня продовжено у цьому кримінальному провадженні. Слідчий при продовженні строку досудового розслідування однією з аргументацій було те, що йому необхідно доотримати ряд судових експертиз, зокрема щодо встановлення там наявності чи відсутності слідів пострілу, порохових газів на одягу і так далі. Тобто це такі більш, напевно, скоріше технічні історії зі сторони слідчого. А що стосується, чому я говорю за якісь такі технічні моменти? Тому що переважну більшість доказів було зібрано на етапі огляду місця події і на перших-перших початках досудового розслідування. Це кримінальне провадження, воно не є триваючим. Переважну більшість доказів можна, що і, власне, було зроблено на перших етапах досудового розслідування. І не побоюсь цього сказати, що саме стороною захисту було ініційовано ряд клопотань, стороною захисту було долучено, зокрема, і відео з камер, портативних камер поліцейських, тому що там в срок 3, 5, 10 днів в органу досудового розслідування їх просто чомусь не було, що, власне, і спонукало, виходячи просто з лише відео з камер, з телефону неповнолітніх, які були пасажирами в автомобілі, вносити відомості в ЄРДР, повідомляти про підозру, потім вже розбиратися в історії трошки більш детальніше і обширніше. І вже ми говорили про те, що, любі друзі, пане слідчий, дивіться, в нас є відео з портативних камер поліцейських, які фактично спростовують інкриміноване пану Звонкову кримінальне правопорушення. Зрозуміло, що давати задню ні слідчий, ні прокурор в цьому кримінальному провадженні вже не буде. Але повторюся, що надіємося, що до кінця січня ця справа набуде свого логічного завершення. Нам би хотілося, звісно, щоб ця справа на етапі досудового розслідування була закрита, про що ми звертаємось з відповідними клопотаннями про закриття провадження і так далі. Але я не вірю в об'єктивність слідчого прокурора, що вони цю справу закриють. І підтвердженням цього є ось, власне, небажання надавати оцінку діям самого Сілогави. Чому? Тому що якщо в діях Сілогави буде склад злочину будь-якого, будь то опір поліцейському, будь то завдання тілесних ушкоджень поліцейському, 342, 345 чи навіть 348 Кримінального кодексу, то це в свою чергу може знівелювати інкримінований Звонкову склад кримінального правопорушення. Тому що буде говорити про те, що застосування зброї було як реакцією на вчинення кримінального правопорушення.
Самозахист. Якщо коротко.
Да.
Ну, тобто, як ви зараз бачите завершення даної справи, це зняття звинувачень з поліцейських і вже...
Це нам би хотілося її так бачити, але нам би хотілося її так бачити, але ми розуміємо, що обвинувальний акт все ж таки буде направлений до суду, і вже в суді нам прийдеться доводити невинуватість в інкримінованому кримінальному правопорушенні.
Розкажіть докладніше.
Ось, власне, якщо говорити за кримінальне провадження, де Звонков виступає в якості підозрюваного.
Угу. Добре, дякую. Дуже змістовно було послухати про хід цієї справи. Вона була свого часу, ну, не свого часу, але зараз, на жаль, про неї чомусь трошки підзабули. Але вона дійсно змістовна, вона важлива, тому що якщо поліцейських будуть сажати за виконання їх прямих обов'язків, це буде, ну, скажімо так, дивно.
Що із цікавого, ще ми спілкуємось, просто виходячи з роду і специфіки своєї діяльності, з багатьма слідчими, оперативними працівниками.
Так.
Вони повністю підтримують дії Єгора Звонкова, і тому що говорять, що в цій ситуації ця справа має бути своєрідним показником, своєрідним тригером таким, який покаже відношення, власне, до застосування зброї, зокрема і правоохоронними органами. Тут стоїть питання таке концептуальне, загальне питання необхідної оборони, питання крайньої необхідності, питання правомірності застосування зброї. Якщо говорити про воюючу країну, в принципі, цим питанням має бути надана правильна правова оцінка.
Так, згоден. Дякую. Було дуже змістовно з вами поспілкуватись. На цьому ми завершуємо.